Пане Михайло, ваша думка, яке буде завтра голосування? Чи будуть результати цієї зустрічі? І завтра вам доведеться проголосувати не один законопроект, а кілька, весь пакет, і депутати від партії регіонів будуть одностайні.
Я думаю, що в партії регіонів суттєві проблеми, і це свідчить те, що, наприклад, їхнє керівництво фракції не може вже самостійно справитися з ситуацією. Тут вже потрібно втручання безпосередньо Януковича, який десь мусить їх запрягати в упряжки і визначити курс їхніх дій. Спершу, тому що ми розуміємо, що багато членів фракції регіонів це явно, які працюють на Кремль, на Москву, це є агенти п'ятої колони, і вони не будуть голосувати. Я розумію, що у вас може якийсь є оптимізм, але я переконаний, що велика група партії регіонів не буде голосувати за євроінтеграційні закони. Щодо завтрашніх дій, звісно, що я думаю, що спільно опозиція все ж таки своїми голосами ми назбираємо ту кількість голосів, які потрібно буде ухвалити ці закони для нам, які потрібні для підписання асоціації з Європейським Союзом.
Ну от голова регламентного комітету Володимир Макеєнко сьогодні звернувся офіційно до опозиції, аби вона на завтра забезпечила 100% явку, <laughs> щоб ці закони були ухвалені.
Давайте я відреагую на
Будь ласка, так.
Ну, я ж тільки закінчу.
закиди до нашого... Давайте.
Справа в іншому. Явка у нас завжди є, особисто наша фракція «Свободи», практично 90, майже 100% завжди присутності. Хіба у нас Едуард Леонов зараз відсутній є, тому що в ньому провели операцію після подій 19 серпня біля Київради,
Від Київради.
После нападения на Киевсовет.
де Беркут його побив і потовк. Ну, так само, відповідно, ми розуміємо, що, звісно, ми завжди ходимо, і ми це завжди вимагали від партії регіонів присутності на сесіях, особистого голосування, щоб кнопкодавство зупинити. Це завдяки нашим спільним діям всієї опозиції ми змусили на сьогоднішній день, до речі, всі експерти всі дають, що явка депутатів в цьому скликанні є найвищою за попередні роки. І це якраз є це наша заслуга. Ми переконані, що ми голоси знайдемо для які підтримати ці законопроекти, які нам потрібні для асоціації з Європейським Союзом.
Справді продовжуємо сьогодні про головне і говоритимемо про перспективи торговельної війни України та Росії, а також перспективи євроінтеграції України в Європейський Союз. Наведу сьогодні дані дослідницької компанії Research and Branding Group. Вона вказує, що 58 українців називають війну з Росією реакцією Російської Федерації на асоціацію України з ЄС. Водночас, як каже компанія, очолювана Євгеном Копатьком, який був у нас цього тижня і розповідав про те, що прихильників євроінтеграції в нас десь на 9% в Україні більше, ніж прихильників інтеграції до Митного Союзу. Так от, згідно з дослідженням Research and Branding Group, 22% лише українців вважають Росію братньою країною. 5% опитаних вважають Росію ворогом, 10% конкурентом і 12% стратегічним партнером. Пане Михайло, ваша оцінка ось таких Соціологічних даних, що все ж таки прихильників на 10, на 9%, майже на 10 у нас більше. Це визнає навіть компанія, яка, ну, нібито вважається компанією, яка обслуговує, яка робить опитування, працює з владою українською, з партією регіонів. Ну і ще от закид ваших опонентів з партії, з фракції регіонів, що у вас лише 30 людей. Я так розумію, що ви з задоволенням ходили б в парламент в кількості 170 людей, так, депутатів, як партія регіонів.
Обов'язково, обов'язково. Ми так і прийдемо. Ми в цьому переконані, ми так і прийдемо. Спершу хотів би зробити поправку, не 58, 58% українців. Це відсотків, так.
58%, так, я помилив. 58% називають війну з Росією реакцією Російської Федерації на асоціацію України з Євросоюзом.
Я би спершу хотів би зробити зауваження, що після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом відносини України і Росії практично не зміняться. Чому? Тому що для Росії Україна це є ця держава, якою вони ніколи не змириться з нашою незалежністю і суверенітетом. Сама їхня ідеологія Москви – це є побудова там руського міра, так, яка на сьогоднішній день практично приходить до краху. Вони це розуміють. І без України в них нічого не виходить і не вийде. І тому вона всіма силами, і та паніка, що Путіна тільки що ви зачитували, що він її озвучував, це є реально, вони розуміють, що відхід України від Росії, подальше від Кремля, а наше гасло і подальше від Кремля, це для них практично є катастрофа і фіаско. Ми можемо порівняти Європейський Союз і Митний Союз. 26% ВВП в світі займають тих 2,5. Тобто, ну, про що ми можемо говорити? І по населенню, і по виробництву, і по рівню життя, і так далі. Більше того, Україна є європейською державою. Ми завжди, наші історичні і культурні цінності є європейського народу. Ми сповідуємо, тому, відповідно, підтримуючи європейську інтеграцію, думаю, що відсоток українців набагато є вищий. Ще одне хотів сказати. На сьогоднішній день Росія є в гострій кризі, і вони, тому всі їхні дії, вони будуть продовжуватися все більш агресивніше щодо України, не тільки торговельна. Ми бачимо, що йде війна інформаційна проти України, ми бачимо, що йде культурна війна, ми бачимо, що йде релігійна, оці приїзди Гундяєва і так далі, втягування. Ми бачимо, що є ідеологічна війна, тобто і навіть та сама історична війна, де переписується історія, де там нав'язуються нам інші герої і так далі. Це все йде те, що йде війна за Україну. Але ми, українці, вже давно визначили свій шлях. Ми є нація, яка має тисячолітню історію. Ми будуємо зараз незалежну, самостійну, суверенну державу, і Росія тут нам вже буде палки в колеса постійно пхати. Ми повинні з цим з розумінням ставитися і розуміти, що йде боротьба. Тепер щодо наших дій. Звісно, що ми повинні на ці всі виклики, які сьогодні йдуть там торговельними війнами, робити висновки і кроки. Правда, на жаль, попереднє керівництво держави і діючі нічого для цього не зробили, щоб захистити десь нашого товаровиробника. Ми не шукали нових там ринків збуту, не диверсифіковували ринки збуту. Ми так само енергоносії, тобто чому ми таку маємо залежність. Ми в той час, верніше, влада, яка була попередня, вона руйнувала виробництво, продавала за безцін заводи. Тобто Конкурентноздатні. Бо на сьогоднішній день, наприклад, ми бачимо такі факти, де російський капітал скуповує українські підприємства, заводи, і потім їх ліквідовує, знищують як конкурента. Тобто це ж є явний факт. Тому що, дійсно, вони сприймають Україну як конкурента. Те, що ми сьогодні стикнулися, що понад 70 видів товарів, які сьогодні заблоковані на митниці в Росії, і вони шукають імпортозаміщення, тим самим вже говорячи, що вчергове хочуть ослабити Україну. Але ми повинні розуміти, що Росія теж має залежність від України, тих 10 мільярдів щороку їхнього імпорту, які поступають на територію України. І вони на сьогоднішній день, правда, позитив, що ми збільшуємо наші торговельні відносини все ж таки з Європейським Союзом і показують, що статистика динаміки відносини торговельні відносини України є, зростає. В той же час з Митним Союзом в даному випадку зменшується, і це є позитивний показник. І тому ми повинні зараз в цій ситуації робити перегрупування, шукати нові ринки збуту. Звісно, має бути нормальна реакція влади, бо влада не стала на захист. Ми сьогодні робили засідання, відкриті комітетські слухання, і приходила до нас асоціація підприємців і виробників, які жалілися, що влада не дає допомоги жодної сьогодні зі своєї сторони нашим виробникам. Тобто вони за кордоном не мають до кого звертатися. І є ж в більшості європейських держав їхні представники, вони навпаки допомагають своєму бізнесу захоплювати нові ринки. І це і боротьба за нові ринки. А в той же час в нас абсолютно інше. Влада ігнорує, і замість того, щоб давати оцінку і реакцію, ніхто нічого не робить. Ви бачите, що йде Азар, відкриває чергову російську школу. Тобто показує своє ще там більше лояльне ставлення таке до Путіна хана і пригинає голову.
Ну, я скажу, що все одно найгірша війна – це гірше, ніж найкращий, верніше, найкраща війна – це гірше, ніж найгірший мир.
Тобто гірший мир, так.
Так? Зараз стосунки з України з Росією називають війною. Наприклад, згідно з цим опитуванням Branding Research Group, 42% українців оцінюють стосунки з Росією як напружені, в цілому погані.
А можна коротенький?
У мене зразу є зауваження.
Не дружить с кем-то против третьей страны.
Перший момент. Якби ви працювали належно так як уряд і дійсно захищали нашого виробника, то сьогодні таких проблем не було. Щодо диверсифікації енергоресурсів, тобто скільки разів партія регіонів була при владі, і що для цього було зроблено? Тобто жодним чином нічого. Тобто ми розірвали незалежність від Росії?
Да я вам скажу, на самом деле вы не правы катастрофически.
Ні. Це раз, це окрема тема.
Цена на газ при партии регионов была ниже в 3 раза.
Це якщо тепер, ну давайте це, ми бачимо, яка зараз ціна на газ.
Я вас прошу, мы сократили. Это благодаря тому контракту, который подписала Юлия Владимировна.
Ми бачимо. Ну так, попередники.
И к этому вопросу мы давайте не будем возвращаться.
Добре.
Но я вам могу сказать, есть другие вещи совершенно, в которых мы последовательны. Мы сократили количество потребления природного газа с 41 миллиона.
Я знаю, ви знищуєте послідовну економіку, роззброюєте армію. Ви послідовні в цих питаннях. На завершення те, що ми розуміємо всю цю проблему, але нам прикро єдине те, що Україна і наш уряд, і керівництво не вчиться від наших опонентів і ворогів, в даному випадку Кремлі. Що вони роблять? Вони роблять поступове імпортозаміщення українських товарів. І це вони відверто заявляють. Вони стають в боротьбі все більшу незалежність від України і в той же час прив'язують нас своєю там трубою і так далі.
В той же час ми жодного кроку за тих 20 років не зробили для того, щоб десь унезалежнити, привести до самостійності нашої держави. І економіки в першу чергу, тому що не може бути держава незалежною, якщо в неї незалежна економіка. В тому кроки не було нічого зроблено. Звісно, що ми на цю вину кладемо і партію регіонів, яка була стільки років при владі, і те, що ми виробництво, почекайте.
У меня такое чувство, что мы с вами в разных странах живем.
Я тепер закінчую.
Ну, откройте интернет, посмотрите модернизацию металлургических
Я вас не перебивав, перепрошую, я вас не перебивав. Дайте я закінчу.
Пане Євгене,
Я
комбинатов,
давайте по 30
закінчу.
ферросплавных и
Да.
секунд, я вам дам
А я
так далее.
слово.
вам скажу, а тепер в тому справа полягає, що всі ці стратегічні об'єкти за безцінь вони були, віддавалися, приватизовувалися. Нещодавно у нас було, до речі, звіт фонду держмайна, які розказали, що 29 тисяч підприємств в Україні приватизували за 61 мільярд гривень.
Пане Михайло, коротко.
Якщо звідси відняти Укртелеком 10 і Криворіжсталь, то за копійки, і які навіть частина об'єктів навіть за них не до сьогоднішнього день не розрахувалися. І це, що ми знищили всередині внутрішній ринок і не знайшли нових, це теж є проблема. І зараз нам потрібно це виправляти.
Дякую.